Що це нам дає?
Ну, я не вгадав. Я думаю, може. Що?
А що це нам дає?
Нічого. Нічого. Ну я, я, я думаю, що я...
Треба було казати.
с- Кого казати?
Буде погано.
Що?
Та все
Я вірю, коротше, п'ятому номеру і, і все. Ну, я вірю п'ятому номеру, що десятий точно мафія. Ну, і одинадцятий, виходить. Це дякую.
Це все?
Да, да.
Бажаєте виставити когось на голосування?
Ні.
Добре, дякую. Гравець під номером вісім, ваша хвилина.
Е, я вірю п'ятому номеру е, і не вірю десятому номеру. Взагалі, п'ятому номеру я вірю дуже сильно, тому що такий шериф з такими яйцями, і він їх може підкатувати під час своєї хвилини. Ви поняли? До одинадцятого номера ще й підкатив. Ви що? На, на побачення щось каже?
В Макдональдс.
Ну, хіба, хіба людина, яка при, при, як це, при, вигадує, що вона шериф, буде ще прикалуватись? У неї часу немає, оперативки не вистачає. Коротше, п'ятий номер точно шериф, десятий номер точно е, цей, одинадцятий зараз перевіряємо на мафію і все.
Перевірив вже.
Окей. Виставляєш когось?
Дякую. Виставляєте когось на голосування?
Е, я виставляю п'ятий номер. П'ятий номер, бо впевнений, що всі будуть проти нього.
Прийнято.